Віталій Шахів грає проти Томая. Німеччина, рейтинг 1941. Такс. Грюнфельд. <clears throat> Граю лабуду, але що зробиш? Хочеться. Якщо я б'ю тут, то ти б'єш тут, я йду сюди. І ти якось конем щось вистрибуєш. Ні. Здалось. Це все мені здалось. Марево якесь. Так. Його ідея на B6. А мені б якось встигнути гарненько все це розставити. Ну, можливо, давай так, відійду просто. Короля може на F2. Жертва? Беру. Беру. Беру, беру. Так, у мене слабкий пішак. Це, мабуть, не дуже добре. Але є зайвий пішак. І в нього слабкий пішак. Мені треба зрозуміти, як мені краще розставити. Десь слон, по-перше, підвисає. По-перше. По-друге, якось його так захистимо, щоб коня якось вивести. Да, і поставимо сюди, мабуть. Хоча, може, якось короля тут шах, да, буде.
Ну, ми поміняємось. Помінейшн. Десь кінь може стрибнути, я якщо напав на нього. Якось буде мене тут ганяти. Ну окей, давай відразу хочу туру включити в гру. Хоча G5 є якийсь хід. Ну, будемо тоді коня на Е4. Ну, я думав, сюди піду і сюди. В принципі, можна сказати, я темп виграв. Ось я все рівно сюди хотів піти. Мабуть, простір можна захопити. Буде слабкий пішак тут, да? Добре, не будемо робити дурниці. Так, бірум-бум-бум. На F4 коня добре було поставити. Скажу я вам. Кінь Е4 тут на С2 залізе тура. Ми її злякаємо, візьме і залізем. Не факт. Не факт. Так, тут у нас буде підвисати пішак. Ну, я поки що захистимо його. Німцович казав, що ізолятору, в принципі, потрібно все-таки приділяти якусь увагу. Так, а він на мене напав, я <clears throat> тупанув трошки, не можу сказати. Чики-чики, брики, міки. Ну, давай, окей. Удар на удар буде. Так, коні, <clears throat> стрибати. Хотіти. Лежати. Так. Мабуть, залізем турою. Нікого коня кудику. Так, так. Шаг, шаг. Давай. Так, може. Ти сюди, да? Я б'ю і ти б'єш. Я б'ю так. Не знаю. Ну окей. <clears throat> А, отакий шаг.
На Б2, може, більше хочу взяти, так. Ні. Не знаю, не бачу нічого путнього. Короля ми відрізали, але як далі? Поля забрали, це добре. Так, давай десь туди підемо. Треба свого штовхати. Хоп! Віддаю коня. Хороші руки. 21 день тому не зареєструвався. Тоді не дам. Тоді не дам коня.
Коня поставлю як статую. На H1 хотів поставити, ну окей. Так. 70 на 74. Ну, непогана партія. В дебюті лабуда була, да. <clears throat> А далі непогано. Я хотів аж 5 провести, але щось ми тут не зійшлось. Зорі щось не зійшлись. Але залишився зайвий пішак, ну, як мені його пожертвував. Він чомусь вирішив якось так здихатись мого пішака d5, але створив собі слабкість. Що не може бути добре. Ну, чим менше фігур, тим сильніше буде для білих, тому що зайвий матеріал плюс слабкість. Тим важче захищати свої слабкості чорним. Та й фігури, в принципі, в білих краще стоять. Тура b7. Ну, звісно. Коні і так в центрі стоять, б'ють багато полів, забирають у короля, і треба туру краще було тут з'їсти на b7, тут вже по Б-лінії атакувати. Я не бачу хід, там цейтнотик підійшов. Ну, суперник обміняв фігуру, але йому тільки гірше від цього, тільки складніше щось знаходити. А, Б4 хід можна було вже розміняти. Оце єдиний шанс чорних — це провести свого пішака. Ось він підставився конем з С5. Окей, я не міняв. Ну, тут мій кінь задержує. Ну, тут нічия по комп'ютеру. Але він тут, да, не бачить, що. Ну, ясно, я віддаю, скоріше за все, коня за цього пішака, а він коня десь тут має віддати. І король тут має тримати якось. Щось тримати опозицію, хоча, може, там якийсь інший план нічиї, не знаю. Нема часу на всі ці позиції. Ну, тут ясно, з конем. Якщо б без коня, хоча я все рівно займу це поле. А, тут можна було навіть і без коня, я щось максимально хотів без риску зіграти коня, підвести, може там мат поставити. Тут і без коня пішак проходить. Опозицію суперник тут ніяк не втримає. А, тут просто ферзь.